Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 15 листопада 2023 року, у Сан-Франциско відбулась зустріч між президентом США Джо Байденом та лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Значна увага була прикута з боку західних медіа до відповідної події, оскільки під час цієї зустрічі піднімалась безліч, знову ж таки, запитань, які стосувались як співпраці між Сполученими Штатами та Китаю, так і щодо міжнародної політики. В першу чергу обговорювалось питання війни України та Росії, війни Ізраїлю з Хамасом та, звичайно, питання Тайваню. Тому в даному випадку ми зараз проаналізуємо, де все ж таки були точки дотику між Байденом і Сі Цзіньпінем, а де лідери залишилися при своїх, знову ж таки, позиціях. Загалом, Байден назвав переговори великим прогресом, які відбувались вчора, а Сі Цзіньпін зауважив, що земля достатньо велика для успіху і Китаю, і Штатів. Про це повідомляє CNN і інформує Рубрика. Президент Джо Байден у соцмережі X заявив, що під час зустрічі було досягнуто великого прогресу. Пізніше на прес-конференції він сказав, що це були одні з найефективніших переговорів. Джерела CNN, однак, зазначили, що за результатами перемовин не було укладено спільної декларації про співпрацю чи загальної заяви. Ну, якщо здійснити інтерпретацію заяви Байдена, то тут потрібно розуміти, що сам факт цієї зустрічі, що вона відбулась у Сан-Франциско, це, знову ж таки, був достатній прогрес і ті питання, де, як я вже сказав, були все-таки знайдені точки дотику. Тому Байден заявив про, знову ж таки, значний прогрес. При цьому тон співрозмовників вони називали шанобливим, але прямим. Проте на прес-конференції Байден заявив, що все ще вважає Сі Цзіньпіня диктатором. Ну, тут також зрозуміло, у Китаю ж нічого не змінилось з моменту, коли востаннє Джо Байден так назвав Сі Цзіньпіня. Його пряма цитата. «Він є диктатором у тому розумінні, що керує комуністичною країною», пояснив президент США, додавши, що китайський уряд повністю відрізняється від американського. І ця заява Байдена, вона викликала бурхливу реакцію Китаю, там навіть МЗС так негативно заявило про те, що Джо Байден не має так говорити про Сі Цзіньпіня. Водночас Сі закликав Сполучені Штати не планувати придушення або стримування Китаю. Китай не планує перевершити або скинути Штати. І Штати не повинні планувати придушення або стримування Китаю, сказав Сі Цзіньпін. Ну, це Сі Цзіньпін може Путіну, звичайно, розповідати цю історію, що Китай не планує перевершити Штатів. Значні кошти, які вкладаються в розвиток Китаю, в технології, в економіку, вже говорить про те, що Китай, він прагне обіймати першість серед світових країн. Але Сі Цзіньпін говорить прямо протилежні речі. На прес-конференції за підсумками зустрічі Байден сказав, що США продовжуватимуть конкурувати з КНР, але будуть робити це відповідально, щоб не створювати ненавмисного конфлікту. Також було піднято питання щодо України. Під час прес-конференції Байден повідомив, що обмінявся Сі Цзіньпінем думками щодо регіональних і глобальних питань, у тому числі стосовно відмови Росії припинити війну проти України, а також конфлікту у секторі газу. Очевидно, тут мова йшла про те, щоб Китай якось вплинув на Росію, так, щоб остання припинила військові дії проти української держави. Сі Цзіньпін, звичайно, це вислухав, але навряд чи буде якась конкретна дія після зустрічі Байдена і Сі Цзіньпіня з боку саме китайської держави. Далі, щодо відновлення військової співпраці. Лідери домовились відновити військову співпрацю на високому рівні між двома країнами на основі рівності та поваги. Обидві сторони також відновлять зустрічі між своїми міністерствами оборони, консультації з морської військової безпеки та розпочнуть переговори між керівниками командувань. Крім цього, як зазначає CNN з посиланням на неназваного чиновника, Байден закликав Китай бути більш прозорим у питанні розвитку ядерної сфери, а також слідкувати за розвитком штучного інтелекту. І це якраз те питання, де були знайдені точки дотику між Байденом і Сі Цзіньпінем щодо відновлення саме військової співпраці. Тобто це питання, де вони знайшли хоч якусь спільну мову. А тепер найболючіше питання, яке також піднімалось між Байденом і Сі Цзіньпінем, як ви зрозуміли, це, звичайно, питання Тайваню. Під час розмови Сі Цзіньпін закликав Штати надавати Тайваню зброю та підтримати воз'єднання Китаю з островом. Тому що яка відбулася вчора ситуація? Видання Independent зазначило так про те, що Сі Цзіньпін заявив Байдену про те, що в найближчі роки Китай не планує напад на Тайвань. Ну і всі одразу почали позитивно висловлюватися з приводу того, що, значить, Сі Цзіньпін не має таких намірів в найближчі роки, і, значить, це не несе загрозу для Тайваню. Але мене якраз зацікавила ось ця цитата, яку якраз наводить видання «Рубрика», про те, що Сі Цзіньпін закликає Штати не давати озброєння Тайваню та підтримати воз'єднання Китаю з островом. Тепер його пряма цитата. КНР серйозно, серйозно сприймає позитивні заяви США про прихильність політики одного Китаю і вважає, що американська сторона повинна вжити реальних дій, щоб виконати своє зобов'язання не підтримувати незалежність Тайваню, сказав китайський лідер. Він закликав Штати припинити озброювати Тайвань та підтримати мирне воз'єднання Китаю. Китай здійснить воз'єднання, і це неможливо зупинити, запевнив Сі Цзіньпін. І ось ця цитата є найключовішою в питанні Тайваню, яке якраз вчора піднімалось між Байденом і Сі Цзіньпінем. Тобто, якщо Сі Цзіньпін навіть так гіпотетично говорить, що в найближчі роки він не планує нападу на Тайвань, це не означає, що він це не зможе зробити у подальшому. Як відомо, Китай вважає Тайвань своєю провінцією і прагне воз'єднати острів із материком за будь-яку ціну, застосовуючи економічний і дипломатичний тиск, та водночас погрожує армією, якщо влада Тайваню спробує проголосити його незалежність. США, як і майже всі країни світу, офіційно визнають належність Тайваню до КНР і дотримуються політики одного Китаю. Проте підтримують із Тайбеєм незалежно від Пекіна політичну комунікацію і розвивають торгово-економічну співпрацю та військові зв'язки. При цьому США виступають проти зміни статусу кво у Тайванській протоці, що означає не лише застереження проти спроби Китаю встановити контроль над островом силою, а й заперечення проти одностороннього проголошення Тайванем незалежності. Крім цього, китайський лідер висловив надію, що Байден скасує односторонні санкції, що стосуються Китаю. Ну, навряд чи, знову ж таки, це відбудеться. Сі Цзіньпін сказав, що Китай надає перевагу мирному воз'єднанню і виклав умови, за яких буде застосовано силу. Байден у відповідь повторив позицію США щодо підтримки миру та стабільності в регіоні. Дивіться, мир – це добре, але в якийсь момент нам потрібно буде рухатись до більш загального врегулювання, заявив у відповідь Сі Цзіньпін, натякаючи, що якщо Не знайдеться мирна формула щодо приєднання Тайваню до Китаю, то, відповідно, останній буде застосовувати силу по відношенню до вище вказаного регіону. Крім цього, на зустрічі США попросили Китай поважати виборчий процес на Тайвані напередодні голосування в січні. Далі, наступна тема – це напруженість на Близькому Сході. Байден закликав Сі Цзіньпіня використовувати важелі впливу Китаю на Іран, щоб застерегти від ширшої ескалації в регіоні. Під час переговорів міністр закордонних справ Китаю Ван Ї сказав, що вони вже провели дискусії з іранцями на цю тему. Пізніше помічники Байдена сказали, що їм так і не стало зрозуміло, наскільки серйозно Іран сприйняв повідомлення Китаю. Тут, знову ж таки, потрібно задати питання китайській стороні, наскільки гучно і принципово вони висловлювали свої застереження до Ірану. Якщо це було зроблено тихенько, то навряд чи, звичайно, Іран міг це повідомлення почути. Або, якщо більш правильніше зазначити, це повідомлення мало таке символічне значення в контексті іранської держави. Далі тема боротьби з наркотиками. Високопоставлений американський чиновник зазначив CNN, що Китай погодився переслідувати компанії, які виробляють хімічні речовини прекурсори фентанілу, потужного наркотику, який розпалив наркокризу в США. Зокрема, було досягнуто домовленості щодо зменшення потоку хімічних речовин і готових пігулок з Китаю до західної півкулі. США уважно спостерігатимуть, чи дотримується Китай зобов'язань, взятих на саміті. Країни також домовились проводити зустрічі на рівні експертів, щоб обговорити ризики та безпекові питання, пов'язані зі штучним інтелектом. І ще одна тема – конкуренція двох країн. Лідер Китаю Сі Цзіньпін на зустрічі з президентом США Байденом заявив, що конкуренція двох великих держав не допоможе розв'язати наявні проблеми, а земля достатньо велика, аби забезпечити їм успішний розвиток. У ході переговорів Сі підкреслив, що взаємини між КНР і США є найважливішими двосторонніми відносинами у світі, і вони можуть розвиватись за двома сценаріями. Одним з них є зміцнення єдності і співробітництва, спільне розв'язання глобальних проблем та сприяння світовій безпеці і процвітанню. А другий веде до конфронтації, протистояння конкурентних таборів з катастрофічними наслідками для світу. Ну, тут достатньо важко уявити, до прикладу, реалізацію першого сценарію єдності, так, і співробітництва, враховуючи регіональні конфлікти, так, які існують на земній кулі.
Ось другий варіант, до великого жалю, він є більш так реалістичним в контексті конфронтації, яку знову ж таки здійснюють країни автократичного табору, а не країни західного світу. І це також потрібно підкреслювати. Сі Цзіньпін заявив, що конкуренція великих держав не допоможе вирішити проблеми, які постають перед Китаєм, США та світом. Ця земля достатньо велика, щоб вмістити обидві країни, а успіх однієї створює можливості для іншої. За його словами, Китаю і США неможливо не мати справу одне з одним, як і неможливо змінити одне одного. Китай не планує перевершувати або замінювати США, і США не повинні мати планів придушення та стримування КНР, наголосив лідер Китаю, і ми про це знову ж таки також говорили. Китай не йде ні старим шляхом колонізації та грабунків, ні звивистою доріжкою до національної могутності гегемонії. Китай не займається експортом ідеологій і не вступає в ідеологічну конфронтацію з будь-якою країною, зазначив Сі Цзіньпін. На його переконання, досвід попередніх 50 років історії китайсько-американських відносин і уроки з конфліктів великих держав у минулому переконливо свідчать на користь безальтернативності мирного співіснування та співпраці між КНР і США. Поки обидві сторони дотримуються принципів взаємної поваги, мирного співіснування та взаємовигідного співробітництва, вони зможуть подолати свої розбіжності та знайти правильний шлях для взаємодії двох великих держав, резюмував китайський лідер, і також це резюмує видання «Рубрика» з посиланням на CNN. Ну, якщо проаналізувати останні так вислови Сі Цзіньпіня, то це знову ж таки більш ліричні вислови, так, які, ну, абсолютно не співпадають з тією реальністю, за якою ми спостерігаємо так в останній період часу. Якщо взяти по періоду, то це з лютого 2022 року, коли Росія розпочала широкомасштабне вторгнення проти української держави. Тому, якщо резюмувати ось ці всі тези, які ми проговорили, і питання, можна дійти до висновку, що якихось значних проривів у цих перемовинах ми не побачили. В принципі, як я вже сказав, по декількох питаннях були точки дотику, а якщо говорити по питаннях міжнародної політики, то лідери не дійшли там до якоїсь спільної точки зору, до прикладу, щодо вирішення питання війни Росії проти України, чи питання війни Ірану з Хамасом, чи питання, знову ж таки, Тайванем. Ось ці такі найключові міжнародні теми, вони залишаються При різних думках цих двох, знову ж таки, лідерів – Байдена і Сі Цзіньпіня. Тому Байден і говорить про те, що Сі Цзіньпін є диктатором, і він відноситься саме до автократичного складу лідерів. Можливо, ми ще побачимо якісь там кулуарні домовленості у майбутньому. Але попередній результат перемовин, він якраз говорить про те, що такі глобальні питання, вони не вирішились. І це те, про що ми говорили знову ж таки до цього візиту, що навряд чи вони зможуть там домовитись про вирішення якихось складних, знову ж таки, питань та тем і надати якийсь новий імпульс у відносинах між Сполученими Штатами і Китаєм. Ось така загалом історія була протягом вчорашнього дня в Сан-Франциско. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!